Друзі, вітаю! Це я, Валерій Макеєв, адвокат, який діє в сфері військового права. На сьогоднішній день багато адвокатів, скажімо так, змушені займатися власне військовим правом, тому що це охопило всю нашу державу. І зазвичай я кажу, що ми готуємо сюжети про цікаві кейси взаємовідносин між військовими, військовозобов'язаними, між Т Ц К та С П та військовими частинами. Але сьогодні зробимо виняток. Я розкажу про дуже цікаву нашу практику щодо стягнення моральної шкоди, яку завдала Російська Федерація агресію проти України, і моральну шкоду, яку ми займаємося такою практикою, стягується на користь наших як громадян, так і юридичних осіб. Осіб. Крайнє наше рішення суду, яким ми займалися двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року, справа двісті чотири двадцять п'ять нуль чотири двадцять чотири. До речі, працюємо ми по всій Україні. Це справа Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська. У цій справі розбирався кейс, коли м, тимчасово переміщені особи, які були в перші дні війни на тимчасово окупованій території, були громадськими активістами і були навіть сюжети на мордоровських е, центральних телевізійних каналах, як до них там на Б М П провалювали ворота БМПшкою, завскакували до, на подвір'я там і чинили ганьбу там озброєні військові із, від держави-агресора. Це все було покладено в фабулу потім, коли осіб було все-таки звільнено і вдалося їм перебратися на неокуповану територію України, і було подано позов до суду. Зроблена експертиза, експертиза моральної шкоди, і експертиза оцінила, до речі, вартість моральної шкоди, завдана тут певній жінки, в чотири з половиною мільйони. Що цікаво, це в нас єдиний суд, в якому ми подали апеляцію на рішення суду першої інстанції, попри те, що суд оцінив, каже, а я кажу два мільйони. При тому суд ніяким чином не мотивував, а чому не те, що визначено експертизою. Ми провели експертизу, яка ж саме моральна шкода була завдана. Це питання до експерта. Є позиція суддів про те, що ну і що, що експертиза, а суд може так, скажімо так, на свою думку оцінити і сказати, та ні, це забагато. Ми вважаємо, це, що це не забагато, і це у нас єдине рішення, яке ми оскаржили до суду апеляційної інстанції, а так то решта рішень вони залишаються в, в, вступаючи в силу після рішення суду першої інстанції, і дійсно початкова сума, з якою ми в нашій практиці ми робимо, то від двох мільйонів гривень. Більш суттєва, більш суттєві суми вдається стягнути за судом, між стягнути і прийняти рішення, скажу, в чому різниця. Стосовно юридичних осіб, так, є питання, коли юридичні особи зазнають збитків. От певна юридична особа звернулася, що в них була ліцензія на видобуток певних залежів, покладів корисних компаній, і поблизу Маріуполя, і коли було окуповано цю територію, то вони позбавлені були такої можливості, такої в них втрачена вигода, і також це оскаржується до суду для того, щоб, для того, щоб у подальшому, коли в нас запрацюють певні механізми, а вони вже потихеньку починають діяти, можна було подати рішення суду, яке вже набрало чинності, до виконання. Маю надію, що так буде, і не соромтесь, звертайтесь. Звертайтесь з позовом до суду, звертайтесь стосовно держави-агресора. Це вірний спосіб захисту своїх прав у цивілізованому суспільстві. А цивілізоване суспільство, переконаний, воно переможе диктатуру. Хай нам щастить!